Вітаємо всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика Hot News і її ведуча Кіра Беккер. Починаємо з новин екології. Одещину заполонила понад тисяча рожевих феніксів, що відбувається у заповіднику. В Національний природний парк Тузлівські лимани, що на Одещині, прилетіли понад одної тисячі рожевих фламінго, яких також називають феніксами. Як повідомляє адміністрація парку, на заповідній території зараз перебуває неймовірна кількість рідкісних птиць, які приєдналися до величезного рожевого поселення, яке оселилося на Одещині ще за кілька місяців до цього. Нагадаємо, що у травні дві тисячі двадцять третього року в Національному природному парку Тузлівські лимани вперше почали гніздуватися рідкісні рожеві фламінго. Фахівцям стало відомо, понад пів тисячі феніксів облаштували сто шістдесят гнізд. Птахам сподобався місцевий пляж на березі лиману, і вони розташувалися там. Тоді ж місцеві науковці бачили птахів з пластиковими кольоровими орнітологічними кільцями. Три красені отримали паспорти, в Туреччині, один у Франції. Перейдемо до новин науки. Знайдено гробницю забутої жінки фараона. Це може змінити всю історію стародавнього Єгипту. Розкішна давньоєгипетська гробниця, в якій знайшли вино, якому приблизно п'ять тисяч років витримки, можливо, належала давно забутій жінці фараону. Це Меретнейт, яка прийшла до влади після смерті свого чоловіка короля Джета, третього царя першої династії давньоєгипетських правителів, близько трьох тисяч років до нашої ери. Розкопи показали, що ця давньоєгипетська цариця була впливовою фігурою з надзвичайно високим рівнем влади. Вчені, які зараз знаходяться на розкопах її гробниці в Абідосі, в центральному Єгипті, кажуть, що виявлене ними марнотратство дозволяє припустити, що вона була першою жінкою фараоном в стародавньому Єгипті. Якщо вони мають рацію, це відкриття може переписати історію стародавнього Єгипту. Написи, виявлені всередині гробниці, також вказують на те, що Меретнейт відігравала важливу роль в скарбниці і займала інші державні посади. І завершимо новинами здоров'я. Магія чаю з молоком. Чому його п'ють в Англії та чим же він корисний? Англійський чай з молоком став один із символів Великобританії. Цей напій п'ють щодня і у великих кількостях. Звідки взялась така традиція? Є дві версії того, чому британці п'ють чай з молоком – романтична і реалістична. Романтична версія говорить, що англійські аристократи пили чай з виточених китайських порцелянових чашок, які тріскались від окропу. Тому чай нібито розбавляли молоком і таким чином захищали фарфор від появи тріщин і темних плям. Однак ця версія не витримує критики, адже самі китайці тисячі років п'ють чай з порцелянованого посуду, і він у них не тріскається. Реалістична версія називає іншу причину того, чому англійці п'ють чай з молоком. Справа в тому, що коли в Британію вперше почали привозити чай, він потрапляв на острів морським транспортом і не був герметично запакований.
За час тривалої дороги чай просочувався вогкістю і сильно погіршувався в якості. Вода в Англії також була низької якості, і тому, щоб напій хоча б був їстівним, його розбавляли молоком. Тож, яка користь? Чай з молоком містить велику кількість поживних речовин: фосфор, магній, калій, залізо, вітамін С, П П, групи В. Ще одна причина – це користь для кісток і судин за рахунок вмісту кальцію в молоці. Шкоду чай з молоком завдає людям, у яких непереносимість лактози. Тож, не хвилюйтесь, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтесь корисну і цікаву інформацію. Па-па!